Що відбулося з авіаційним університетом? <laughs> Геть зовсім далеко перед історією. По-перше, авіаційний університет – це історично один із найкращих в світі авіаційних університетів. Нас прекрасно знають за кордоном і на пострадянському просторі, і взагалі. Тому що нам майже 100 років. Авіація – дуже міжнародна сфера. Там в університеті є представництво Інституту цивільної авіації, яке займається регуляцією в сфері безпеки авіації. Ну, тобто ти не можеш не мати міжнародних зв'язків, якщо ти працюєш в авіації, тому що це така літаки між країнами літають, вони не дуже там всередині. І якийсь час назад цей університет почав занепадати. А ідея, яку зараз держава впроваджує в реформі університетів, це корпоративна система управління. І цю ж історію ми почали застосовувати до авіаційного університету. Нашим пріоритетом перше є це навчитися працювати в цій новій моделі державного некомерційного підприємства. Тобто, ну це не на 2 роки найближче, але на 5 років мета зменшити цей відсоток державного фінансування в нас. Це зараз приблизно 50 на 50. Ми хочемо, щоб це було 30 з державного бюджету, 70 – все, що ми самі заробимо. Тобто ми розробляємо більше зараз послуг. Наукові, короткі сертифікатні програми, магістерки для дорослих, тому що та концепція, яка раніше була в університеті, це те, що магістратура – це продовження бакалаврської освіти.
Угу.
З наступного навчального року в нас вже будуть магістерки, в яких пари будуть після обіду, тобто для людей, які 30+, відповідний зміст, тобто це не студенти після бакалаврату, а там тобі 35, і ти вирішив кібербезпеку вивчити.
Припустимо, мені 35, я дійсно вирішив, на що я можу податися, що це може бути.
Може бути магістерка з кібербезпеки, може бути магістерка з Big Data, ми робимо з Водафоном, тому що зрозуміло, що в телекомі дуже велика кількість даних, і ці дані можна цікаво обробляти, цікаві висновки з них робити.
Угу.
І ми робимо таку по Big Data з Водафоном магістерську програму. Для дорослих рекомендую. Несподівано, але з політології в нас дуже класна буде нова магістерка. В нас кілька нових людей в команді, політологів, і вона така прям теж для людей вже з життєвим досвідом. З телекомунікацій, з мобільних технологій, з мобільних мереж. Я би радила айтівцям, які так, з такого загального IT хочуть свічнутися в щось більш профільне. Якщо це в телеком, то беріть магістерку по телекому. З кібербезпеки та сама історія. Якщо ви вже в айтішці працюєте, десь в інженерії працюєте, да, вибирайте.